Жодного прогресу нема. Жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі сьогодні, що ти є, що ти напускаєш воду у ванну, жінко прекрасна, що змиваєш лак на нігтях і вводиш мене у спокусу постійно, жінко прекрасна, хліб мій насущний. Дякую тобі й завтра, і післязавтра, і повсякчас за те, що ти є. І вводь мене у спокусу, жінко прекрасна, і дивися на мене лукавим поглядом, і голосно видихай, сідаючи у гарячу воду, і проси намилити спину, хліб мій насущний, жінко прекрасна, і святися, тобто світися, вночі то ногою, щокою, губою трися, хліб мій насущний, тричі і тричі скрикни, жінко прекрасна, що живеш у моєму серці, що спиш у моєму ліжку, що будиш мене зранку. Хліб мій насущний, хай буде воля твоя, хай грає твоя улюблена музика і горять ароматичні свічки, жінко прекрасна. Я є тіло твоє, я є кров твоя, хліб мій насущний, жінко прекрасна, з таким сумним іменем, з таким тихим поглядом і такою маленькою долонею. Хліб мій насущний і вдома, і на роботі, і коли ти близько, і коли ти далеко, жінко прекрасна, думаю про тебе. Ти дай мені трохи щастя сьогодні, дай мені завтра хліб мій насущний, жінко прекрасна. В ім'я Твоє, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, тричі в ім'я Твоє.